Друзі, повертаємось ми на другий поєдинок плюс сорок дев'ять. Різниця голів у цього колективу. Ну а Грім також не можна сказати, що простий суперник. В останніх турах вони просто таки виборюють Роланд Ін-Груп в такому складі на цій грі. Зараз Опрісник з м'ячем. Добре, прокидає м'яч на партнера. Опрісник. Команда в чорній формі немає. І Грім зараз в атаці. Можна пробивати. Перехоплення від Грому може бути дуже перспективно, але атака Роланд Ін-Груп дуже небезпечно. Першого тайму все ж таки Роланд Ін-Груп володіє ініціативою, але відзначитись, вийти вперед. Ось зараз момент. По стійку проходить. Повертаємось на другий тайм. Зараз обрізка, як небезпечно! І забиває зараз Роланд Ін-Груп. Відзначається Віталій Грильо. Рахунок у нашому матчі нарешті відкрито. Ну і Ісаєнко досить активний. Зараз він пробиває. І багато неприємностей приніс команді Роланд Ін-Груп. А зараз Опрісник від воріт буде його вводити у гру. Осідач, Опрісник від Грома. Боротьба і ну, обов'язкова втрата. Ще один зможуть забити жовто-чорні. Зараз пробивати, є удар, в стінку влучає. І зараз обрізка, контратака для Роланд Ін-Груп. Перед воротами був третій номер Роланд Ін-Груп. Ну, але не зміг пробити влучно, а зараз рахунок стає два нуль. Микола Янісів відзначається. Зараз перехоплення від Грому. Сідач знаходить партнера і який. Зараз удар! Добре приклався, але вище воріт. А зараз пас на Міловідова, він пробивав, ворота пусті, можна забивати. І є гол. Забиває зараз Тарас Опрісник і тайм-аут.
На п'ять польових гравців. Зараз удар. Ну і виніс від голкіпера. Який момент! Додачу, але продовжується атака Грому. Удар. На місці Стрипа. І зараз відповідь від Роланд Ін-Груп. Можна забивати. Є гол. Реалізовує цей момент Тарас Опрісник. Черговий свій м'яч забиває у цьому нашому матчі в атаці Грім. Ну і не можна ось так от помилятись, коли ви граєте в п'ятьох.